Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про основні помилки, які допускають початківці і не тільки у вишивці гладдю та у вишивці по вільному контуру. Так як на каналі з'явилося за останній час багато новеньких глядачів, то я вирішила записати ось це відео. Отож, перша помилка – це вибір тканини. Зазвичай новачки беруть не дуже підходящу тканину для вишивки, і у них вже на першому етапі виникають труднощі. Щоб цього не було, потрібно відразу брати якусь цупкеньку тканину з переплетенням щільним, наприклад, ось таку, такий льон. У мене льон, у вас може бути щось інше. Це може бути рушничок кухонний, серветка або ще якась інша тканина, яка має щільне переплетення і гарно тримає форму. Для початківців не рекомендую брати тканини із вмістом стрейчу, еластану, трикотаж, цього типу тканини, тому що ви з ними на початках просто замучаєтесь. Для початку візьміть серветку або рушничок і на них вишийте. Тільки рушничок не оцей вафельний, а якийсь бавовняний або льонний, щоб гарна була тканинка і щоб вам зручно було на ній вишивати. Гарне було переплетення, не рихле, а таке цупкеньке. Тоді у вас буде все гаразд із вишивкою. Наступна помилка – це правильне запялювання. Що я маю на увазі? Коли ми запялюємо тканину, нам обов'язково потрібно подивитися, де в неї кромка, з якої сторони кромка. Ось, наприклад, як оцей котончик у мене, кромка ось тут. Якщо ми подивимося, то тканина, у якої немає еластану або якоїсь стрейчової нитки в складі, то вона обов'язково по довжині, вона практично не тягнеться. Якщо ми її отак ось потягнемо, вона не тягнеться. А по ширині, ось у нас кромка, ось тут, отак, по ширині вона ледь-ледь тягнеться. Це нормально для тканини. І тому, коли ми запялюємо в пяльця, ось ми зап'ялили, то обов'язково натягуємо дуже ось так по вертикалі І ледь-ледь по горизонталі. В основному ми натягуємо по е, основній нитці, по кромці, ось так натягуємо. У нас повинен бути гарний барабанчик такий, і, то, і тоді у подальшій роботі вам значно легше буде вишивати, тому що то у вас стібки на вишивці не затягуються, ви не перетягуєте їх. Це перший момент. І коли ви знімаєте з п'ялиць, то у вас тканина не зморщена під вишивкою, вона рівненька. Тому зап'ялювати правильно це дуже-дуже важливо. Після того, як ви вишиєте, у вас не буде оцих от таких от зібраних місць на вашій вишивці, вона у вас гарно буде розпрасовуватися. Наступна помилка – це великі стібки на вивороті. У вишивці гладдю, та й взагалі у вишивці, бажано, щоб великих стібків у вас не було. Це у нас лице, а це у нас виворот. Допускаються стібочки, ну це з моєї практики, ми можемо допускати стібки, які мають у нас ось п'ять міліметрів довжиною. Якщо вони довші, то їх треба окремо пристібати або не робити взагалі. Тобто наша вишивка не повинна мати великих переходів на вивороті у вигляді стібків. Тому що коли ми будемо прасувати наш виріб, і він буде у нас використовуватися в побуті, або якщо це одяг у носінні, ми будемо його прати, потім будемо прасувати, і під час прасування оці ось стібки величезні ми можемо зачіпляти праскою, ось як в мене оцей стібочок, ось, він тут п'ять міліметрів є, то це не страшно. Але якщо він більший, то ми можемо зачіпляти його праскою, і у нас вишивка з лиця буде зморщуватися, якщо ми е, не будемо робити е, правильні переходи. Е, наступна помилка: новачки беруться відразу за дуже величезні, е, дуже грандіозні речі, вишивки. Я рекомендую починати з чогось маленького. Якщо у вас е, е, якийсь контурний малюнок, візьміть щось маленьке. Ви е, спробуєте, як вишивається кожен шов, кожна техніка. Е, ось, наприклад, щось, щось невеличке, щось, щось малюсіньке.
Або якесь маленьке зображення тваринки візьміть, щоб там було буквально кілька кольорів, два-три кольори, невеличкий малюночок. Ви його перенесете на тканину, вишиєте дуже швидко. І у вас зразу підніметься самооцінка, що о, я це змогла, чи я це зміг. І у вас буде бажання просуватися далі у вишивці гладдю та у вишивці по вільному контуру. Для початку візьміть щось не дуже велике, не дуже грандіозне, для того, щоб ви могли швидко почати і швидко закінчити. Ось метелик, наприклад, такий малюсінький. Там, де є, ну, два-три кольори, не більше. Далі ще одна рекомендація – це візьміть якийсь візерунок із простими базовими швами. Наприклад, як ось цей бузок. Тут у нас іде петля з прикріпом і стебловий шов. І тут ось просто така, як шов назад голку або штапівка. Невеличкий сюжет. Ось він, зовсім невеличкий. Тут сантиметрів, може, одинадцять довжина його. І прості шви. Не починайте з якихось там переходів кольору. Дуже-дуже простеньке, щось може контурне взагалі. Почніть з якихось невеличких квіточок, таких як, наприклад, ось кульбабка або ромашка, або ось оцей, оця квіточка льону, у яких поєднуються прості шви. Ось, наприклад, тут у нас іде петельний шов контурний, тут у нас іде петля з прикріпом і вузлики французькі. Тут у нас ідуть вузлики і просто такі штришочки. Ну і ось серединка – це у нас гладь. Або щось типу такого. Тут взагалі контурний малюнок. Не починайте щось складне. Починайте з чогось маленького. Або, наприклад, якось тут в мене оця кульбабка, дуже простенька. Але ви спробуєте і відчуєте, ваше це чи не ваше. І далі зможете вже розвиватися в більш складні техніки і в більш складні прийоми вишивки. Або ж якщо ви починаєте з ботанічної вишивки, вишивки ботаніки, то беріть якийсь невеличке, невеличкий малюнок, невелике зображення, щоб ви відчули саму техніку вишивки, спробували нитком, нитками, якими ви вишиваєте, в одну, в дві, в три ниточки, як вам краще, як вам зручніше. І тільки після того переходите до чогось більш складного. Або, наприклад, ось оця квітка. Тут у нас іде теж петельний шов контурний, тут вузлики, тут знову петельковий шов, риб'яча кістка, тут стебловий шов. Всі прості базові шви, але ось такий гарний чорнобривець виходить. Або ось оцей грицик, оця квіточка. Теж прості шви і невеличке зображення. Тут ви зможете побачити початок і кінець роботи. І швидко, швидко почнете і закінчите роботу, і ви матимете уже невеликий результат, завершену роботу, і у вас буде бажання вишивати і надалі. Якщо ви спробували щось маленьке, ось типу такого, такої квіточки, такої рослинки, то надалі ви зможете вже вишивати і щось більш серйозніше, хоча це теж не дуже складна робота. Тут, по-перше, вона маленька, ви не будете вишивати її дуже довго, але ви матимете результат дуже швидко, тому що вона маленька. Тут буквально, може, сантиметра чотири з половиною зображення. До речі, як вишивати це тістечко, у мене десь є майстер-клас, я вишивала. Кому цікаво, залишу посилання, зможете переглянути. Ще мені цікаво, які саме теми на каналі, що би ви хотіли бачити або почути, тому що знаю, вмію багато, але <laughs> мені цікаво, що цікаво вам, <laughs> мої глядачі. Що би ви хотіли більш розгорнуто почути, побачити, а можливо спробувати разом зі мною. Отож, пишіть, будь ласка, в коментарях, що саме вас цікавить, будемо працювати разом. Як вишиваються оці тістечка і оці рослинки, є відео зняті. Кому цікаво, лишу посилання в описі або в першому коментарі.
Отож, дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, то пишіть в коментарях. А я з вами прощаюся. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!